Україна готова до перемовин із Євросоюзом про вступ. Є С надасть Києву новий масштабний пакет військової допомоги на суму одинадцять мільярдів євро. Угода про корисні копалини має відповідати законам Є С. Мирний план Дональда Трампа не подобається Кремлю. Далі найголовніші події будемо обговорювати з політологом. І з нами на зв'язку доктор політичних наук Петро Олещук. Пане Петре, доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Україна і Росія обмінялися звинуваченнями в ударах по енергетиці, і Трамп заявив, що розчарований. І, як завжди, не розбираючись в деталях, сказав, що не бачить прагнення миру ані від Москви, ані від Києва. Ну, це все. Це ілюзії розвіялися, перший раунд переговорів провалено, і от е, другий раунд буде, нам чекати його?
Ну, я думаю, що Трамп щонайменше спробує це все організувати, провести. Е, і, і, і я хотів би сказати, от як, на мою думку, треба тлумачити оці його заяви в те, що обидві сторони зірвали, там він обидвими сторонами недоволений.
Угу.
Е, він намагається займати позицію нейтральну, чи принаймні демонстративно нейтральну, чи принаймні таку, що має виглядати як нейтральну. І в рамках цієї позиції от він е, саме подібним чином підходить до е, цієї проблеми. А, але водночас е, йому чим далі, тим важче це все робити, ну просто суто технічно.
Угу.
Тому що всі бачать, як діє Росія. Більше того, е, навіть офіційно представник російського ем зе ес нещодавно заявив про те, що Росія не може прийняти американські пропозиції щодо завершення війни, вони для них неприйнятні. Тобто вони де-факто їх відкинули. І е, вічно не реагувати на це неможливо. Але яким чином вони будуть вибудовувати реакцію, маю на увазі Сполучені Штати, поки що сказати важко. Донедавна Трамп старанно уникав будь-якої критики, будь-яких негативних заяв на адресу Путіна, що там от у нього все з Путіним прекрасно, Путін прекрасний, Путін, е, знову ж таки, з ним він домовиться, вже практично домовився і тому подібне.
Угу.
Зараз, коли стає розуміло, зрозуміло, що через позицію Путіна домовитися з ним практично неможливо, от реально цікаво, як в цій ситуації буде себе поводити Трамп, але якось поводити доведеться.
От, до речі, пане Петре, мене завжди цікавить таке питання. А чому взагалі росіяни можуть дозволити собі такий тон розмови зі Сполученими Штатами? Бо такий собі заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков, людина не найвищого рангу, він критикує відкрито мирний план, бо він нібито насуває першопричину конфлікту, і з позиції росіян очевидно, що ця первопричина криється в самому факті існування України. Це ж просто плювок в обличчя американському президенту, і росіянам це може знову зійти з рук. Чому Вашингтон взагалі це терпить?
Ну, очевидно, тому що для Трампа, знову ж таки, ідеологічно важливо оголосити про завершення війни в Україні, причому оголосити це якомога швидше. А інструментів тиску на Росію у них не так багато.
Угу.
Тому вони перейшли одразу до тиску на Україну, добилися від України того, що Україна, знову ж таки, ну, вона, Україна ніколи не відмовлялася від, знову ж таки, завершення війни, але питання знову було, полягало в першу чергу в умовах і гарантіях безпеки. Тому Україна визнала, що вона готова прямо зараз іти на тридцятиденне припинення вогню, повне припинення вогню. Потім ми бачили, як Росія почала від цього відмовлятися, потім з'явилося так зване припинення вогню в контексті енергетики, яке де-факто ніколи не працювало.
Угу.
Тобто росіяни таким чином демонструють, що дивіться, ми вам більше потрібні, ніж ви нам, ми готові і далі продовжувати в такому самому ключі, як і раніше, а ви давайте нам робіть пропозицію, щоб нам це було цікаво.
Угу.
Але з іншого боку, це одразу ставить питання про те, що ну, Сполучені Штати в цій ситуації виглядають, м'яко кажучи, не як світова наддержава, а як просто ну, незрозуміло хто.
Угу.
І як, знову ж таки, як довго вони це будуть терпіти, теж мені, чесно кажучи, не зрозуміло.
М'яко кажучи, невиграшно. Угу. Ну, є ще питання, про яке ми не можемо забути, це що буде з угодою про корисні копалини між Україною і США, бо вчора в Києві про неї говорила глава ем зе ес Німеччини Анналена Бербок і сказала, що документ має відповідати законам Є С. Це так Європа намагається врятувати нас від відверто кабального варіанту цієї угоди, запропонованої Трампом, чи є якась інша причина?
Ні, ну якщо ми оголосили, а ми оголосили свій курс на інтеграцію до Європейського Союзу, значить ми повинні будемо синхронізувати вітчизняне законодавство, і це один із ключових моментів на шляху до Європейського Союзу, відкриття відповідних кластерів переговорів, але ці переговори – це не просто про щось поговорити, це домовитися про відповідні рівні синхронізації законодавства.
Угу. Угу.
А очевидно, що угода в тій редакції, в якій вона пропонується Сполученими Штатами, вона не лише не дозволяє це синхронізувати, а в багатьох моментах робить синхронізацію неможливою.
Угу.
І це означає, що для України деякі пункти і положення цієї угоди є неприйнятними з точки зору євроінтеграції. При тому, що необхідно відзначити, що в самих Сполучених Штатах, в адміністрації Трампа, інтеграцію України до Європейського Союзу неодноразово називали як один із важливих компонентів врегулювання завершення цієї війни. Таким чином, апелюючи до цього, Україна одержує аргументи, які, з якими вона може звертатися до Сполучених Штатів. Абсолютно раціональні, прозорі аргументи. Що дивіться, Питання євроінтеграції України – це важливий елемент підсумкового врегулювання, завершення війни. Ви самі постійно говорите, що Європа має взяти на себе відповідальність за відновлення України. Європа має взяти на себе відповідальність за безпеку України. Для цього Україна має стати членом Європейського Союзу, але Україна не стане членом Європейського Союзу, якщо угода буде в такій редакції, значить це необхідно змінювати. Це абсолютно прозора, чітка, зрозуміла позиція, аргументована, з якою Україна, з якою Україна може звертатися аргументовано до Сполучених Штатів. Не там тому, що там нам подобається, не подобається. Дивіться, ви самі суперечите власній логіці врегулювання і завершення цієї війни.
Ну так.
Давайте зараз ще трошки поговоримо про українсько-американські відносини. Всі знають, що вони не були безхмарними навіть за каденції Джо Байдена, але деякі речі, які стали відомі тільки зараз, м'яко кажучи, дивують. Виявляється, американці були дуже роздратовані і навіть панікували після того, як Україна потопила крейсер «Москва». Ну а Курська операція взагалі підірвала довіру попередньої адміністрації США до Києва. І про це написало видання «Нью-Йорк Таймс» ось напередодні. Наскільки все це схоже на правду? І чи може в майбутньому ми так само дізнаємось ще більше про справжню політику Байдена щодо України?
Дізнаємося, звичайно. Ну, на це, власне кажучи, натякав і президент України, коли казав свого часу про те, що дуже цікаво подивитися, про що були переговори між Путіном та Байденом в двадцять першому році. Ну, ми пам'ятаємо, наприклад, от коли Україна розпочала свої успішні удари по ен пе зе, як міністр Остін виступав із різкою критикою цього, заявляючи, що це, власне кажучи, не потрібно робити, що Україні треба зосередитись на чомусь іншому. Це було не приховано, це було абсолютно публічно, причому всі ми розуміємо, що санкції ес бе у, які накладалися на російські ен пе зе у вигляді дронових ударів, це була, мабуть, одна із найбільш успішних операцій України. І, ну, як, знову ж таки, та саме, те саме потоплення Москви, а як, зрештою, і Курська операція.
Угу.
Це все були дуже успішні дії, які, очевидно, завдавали потужних ударів по Росії і по росіянам. І очевидно, що у сполучені, в плани Сполучених Штатів подібні успіхи не входили, тому що у них своє власне бачення і свої власні цілі, які вони переслідували в ході цієї війни. Про це так само не треба забувати. Я про це говорю дуже, дуже давно. От. Єдине, що раніше я просто це робив відповідні висновки на основі просто фактів, а зараз ми одержуємо конкретні підтвердження цих фактів із, знову ж таки, відповідних американських джерел.
Хм.
Але те, що у них були свої і залишаються свої власні цілі, далеко не завжди співставні із нашими цілями, це теж, я думаю, очевидний факт, який ну, має підтвердження просто із реальності.
Ви атакуєте росіян, але не сильно.
Угу.
Ясно. Добре, дякуємо вам за те, що долучилися, прокидалися разом із нами. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був доктор політичних наук Петро Олещук. Дякуємо.
На все добре.